Вітаю вас, друзі! Діти, а ви знаєте, хто такі письменники? Молодці! Письменники – це люди, які пишуть різноманітні твори, наприклад, оповідання, казки. Сьогодні я познайомлю вас з видатним письменником Василем Сухомлинським, який написав дуже багато творів саме для дітей, таких як ви. А щоб дізнатися, про кого ми будемо читати казку, нам треба відгадати загадку. Сідайте зручно та слухайте уважно. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий влітку, а білий взимку? Зайчик. В зайчика домівки немає і ніяких запасів він не робить. Він переховується від хижаків під кущами, деревами і пеньками. Діти, а ви хочете дізнатися, як живеться взимку зайчику? Ось послухайте казку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобина, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалась грона червоних ягід, упала на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. Горобина, діти, це дерево з червоними ягідками, а грона – це коли декілька ягід зростаються разом. Діти, як ви гадаєте, яку пору року описано в казці? Так, пора року – зима. Чим засипало землю? Снігом. Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Дерево горобини. Як висіли ягоди? Високо чи низько? Високо висіли ягоди. У кого зайчик попросив поїсти? Він попросив поїсти у горобини. Хто допоміг зайчику зірвати ягід? Допоміг вітер. Діти, скажіть, будь ласка, а чи добре зробив вітер, що допоміг зайчикові наїстися взимку?
Так, вітер зробив добре. Адже робити добро – це дуже гарна справа. Від цього і людині, і звірятам, і пташкам завжди радісно. Запам'ятайте приказку, діти. Добре діло роби сміло. Діти, про кого ми сьогодні читали казку? А хто її написав? Ягоди з якого дерева їв зайчик? Хто допоміг зайчику? Чи треба допомагати діткам взимку годувати тварин, птахів? Молодці, діти! Зайчик і я кажемо вам до побачення. До нових зустрічей!